Єдиний зі знімальної групи вижив після удару РФ. Спеціальний кореспондент телеканалу «FREEДОМ» Олександр Количев перебуває в Дніпропетровській лікарні. За даними поліції Донецької області, 23 жовтня у Краматорську автомобіль журналістів російські війська атакували ланцетом. Олександр розповідає, у той момент вони знімали наслідки попереднього удару по заправці. Його колеги-оператор Євген Кармазін та воєнна кореспондентка Олена Губанова загинули на місці.
Це було дуже швидко, майже без звуку. Спіймав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла.
Олександр каже, запам'ятав все до дрібниць. Одразу після удару люди, які були поруч, надали першу допомогу та відвезли до Краматорської лікарні.
Я чув, хтось казав за осколок десь в оці і десь в районі шиї. Казали не чіпати, надягли жгута на ногу пробиту.
З Краматорська до Дніпропетровщини Олександра доправили вкрай тяжкому стані, розповідає гендиректор медзакладу Сергій. 4 дні він був на апараті штучної вентиляції легень. Йому перелили 3 літри крові та провели 5 операцій.
Ми нарахували більше 60 отворів, куди входили маленькі і великі відламки. Все тіло розбите, на ногах стоять апарати, які дають можливість зростити ті переломи. Ми рахуємо, що самий важкий час пройшов.
Гендиректор лікарні додає, надають Олександру і психологічну допомогу, адже він зараз переживає біль від втрати колег та друзів.
Потім після операції, щоб зробити операцію.
Загиблими Оленою Губановою та Євгеном Кармазіним разом в команді працювали з 2021 року, розповідає спецкореспондент.
Ми робили все дуже швидко, якісно і якби на допоміч друг другу. Це заводило і це давало якийсь такий сенс. І ми здружилися як команда, як друзі.
Олександр ділиться, єдине, чого хоче зараз – поїхати додому, де на нього чекають дружина та донька. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.